Привіт-привіт, мої любі козирожики! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на травень 2025 року. Тож влаштовуйтеся зручніше і давайте подивимось. Буду вдячна вам дуже за ваші лайки, підписки, коментарі. Перевірте, перевірте, ще раз перевірте, чи ви підписані. Мені це буде дуже приємно, це сприяє просуванню мого каналу і дуже мотивує мене знімати більше, знімати частіше для вас. Дякую. Так, подивимось, що принесе козирожикам цей травень. Дивимось на таро традиції. Козироги, для вас десятка мечів. Ну що ж, іглотерапія, <laughs> знову іглотерапія. Щось завершується у вашому житті, але пам'ятайте, що найскладніший час він перед світанком. Можливо, завершується якийсь складний період у вашому житті, і тепер на вас чекає новий старт, нове починання. Можуть завершуватися якісь болючі стосунки, може завершуватися взагалі якийсь етап, так, у вашому житті. Ця карта каже: відпустіть, відпустіть, не тримайтеся за те, що вже не працює. Так, подивимось. Це не завжди може бути те, що вас там ранить, що завершилося у вашому житті. Ви можете просто там хвилюватися за когось, або у когось щось, наприклад, завершилося, і ви можете турбуватися про когось зі своїх друзів, знайомих. Так, як події в країні також може програтися, і ви там переживаєте, співпереживаєте. Дуже часто в мене так на особистих розкладах програється, або коли я сама собі карту витягаю. Так, карта сила, і це у нас карта самоконтролю, карта мудрості. Ви сильніші, ніж ви думаєте. У вас вийде все пройти, у вас вийде все подолати. Це карта, коли ви продовжуєте щось робити, коли ви вдаєтеся до такого самоконтролю, і у вас це виходить. Наприклад, коли вам вже здається, що все, немає сили, у вас відкривається друге дихання. І ви тут можете продовжувати це робити. До речі, будьте обережні зі своїм фізичним здоров'ям, також зі здоров'ям волосся та зубів, тому що в цьому поєднанні ось так потрібно буде обережно з цим бути, але навіть в хорошому сенсі карта сили може казати про похід до стоматолога. Це може бути, до речі, дресура, дійсно дресура домашніх тварин, дресура домашніх улюбленців. Можете водити домашніх улюбленців на щеплення, можете водити на планові огляди до ветеринарів. Хто про це забув, я вам нагадую. Це активність фізична, це можуть бути спортивні вправи, похід в зал, похід на масаж, заняття рельєфом тіла також може бути. Ось це, до речі, інтим також.
Так, фізичний контакт, фізична близькість. Так, що ще козирогам принесе травень? Козироги для вас король кубків, і це у нас чоловік, хлопець, рак, риби, скорпіон. Може бути якась взаємодія з цим чоловіком. Це може бути хлопець цих знаків зодіаку, або за асцендентом, або чоловік, у якого є до вас почуття, або ви до нього маєте почуття. Це людина може бути бармен, може бути повар, також може бути творча людина, може бути актор, поет, музикант, це може бути лікар, може бути психолог, таролог. Це людина, яка вам може дати якусь пораду, до речі, призначити дійсно вам лікування, може бути ветеринар, може бути взаємодія з цією людиною, або людина, яка у вас включена емоційно, або ви включені в цю людину емоційно. Наприклад, ви емоційно маєте якісь почуття до цієї людини, або взагалі якусь емоційну реакцію. І людина може до вас бути так налаштована. Так, що ще козирогам принесе цей травень? Король мечів, скільки у вас хлопців, скільки у вас чоловіків, партнерів, а це чоловік може бути близнюки, може бути терези, може бути водолій, чоловік повітряної стихії, може бути також дантист, може бути хірург, може бути от лікар, особа, яка працює з колючими, ріжучими предметами, або з інформацією, з документацією, може працювати в структурах, в держструктурах, бути при посаді, носити зброю, бути військовим. Це людина-спеціаліст, людина, яка мислить логічно, людина, яка так мислить тверезо, логічно, може бути навіть дещо холодною та різкою, різким на язик, але ось у вас буде взаємодія з цією людиною. Але вирішувати справи з цією людиною просто супер. Це людина конкретна, навіть якщо дещо холодна, дійсно так, що ще принесе козирогам цей тиждень. Король Пентаклі, і це ви, три королі, якась велика компанія хлопців, чи це ваші бізнес-партнери, чи це ваші колеги, чи це ви, чи це ваша сім'я, родина, чи це все якось ваші прояви, і емоційний прояв, і більш холодний прояв. І це ви, це у нас телець, діва, козиріг, може бути і ви, може бути і ваш партнер, може бути ваш бізнес-партнер, це може бути людина-орендодавець або орендатор, це людина, яка працює з землею або з фінансами, це людина така доволі забезпечена, це людина, яка цінує своє господарство, свою землю, свій комфорт, свій ресурс. Ця людина може допомогти вам, наприклад, з фінансами, або щонайменше дати вам хорошу пораду щодо фінансів. Якщо це ви, ви будете зосереджені на собі, на своєму добробуті. Так, що ще козирогам?
Шістка жезлів, усе у вас завершиться перемогою. Це похвала, це визнання, це щось, що завершується найкращим чином для вас, перемогою для вас. Ви зможете тут і похвалити себе, і ви зможете отримати цю похвалу. Це, до речі, буде якась перспективна штука по зірці. Ви можете планувати своє майбутнє, ви можете дивитися вперед, ви можете дивитися на перспективу. Яка б там ситуація не була на початку місяця, знайте, що вона завершиться для вас перемогою. Можливо, щось потрібно відпустити, щоб було щось нове. І тут головне, тут буде визнання. І будете ви задоволені собою, і оточуючі також. І подивимося ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Подивимось, яка практика буде сприятливою для козирогів на травень. І це жіноче здоров'я, можливо, медичний огляд, можливо, це мантри, практики жіночі, але зазвичай жіноче здоров'я, вітаміни, плановий огляд, який потрібно робити завжди. Тому послідкуйте і за своїм циклом, хто відчував якийсь там дискомфорт і відкладав, або навіть у вас все добре, все прекрасно, на що я сподіваюся, але от огляд потрібно зробити. Це догляд за жіночим здоров'ям. Так. Якщо ви чоловік, можете за чоловічим здоров'ям, так, розвертайте для себе карту. Так, і у нас ще буде оракул, він вперше на моєму YouTube, але я вже його тестувала на особистих розкладах і для себе. Це повністю колода з фразочками, це відповідь від Всесвіту. І тут короткі фразочки по типу так, ні, тут є терміни. Загадайте зараз, будь ласка, ситуацію, яка вас непокоїть, яка вас тривожить або яка вас цікавить. Можливо, ви в радісному якомусь передчутті, але все одно загадайте ситуацію. Якщо загадали, подивимось підказку для вас від Всесвіту. Продовжуйте. Продовжуйте, продовжуйте. І ось на дні колоди ще takes time. Продовжуйте. Це все буде мати успіх, буде перемога, завершиться все прекрасно, просто тут потрібно продовжувати. Шлях осилить той, хто йде. Це вам на подумати. Козироги, можливо, ви мали це почути. Я вас обіймаю, я вас люблю. Я вам дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобався цей розклад. Ви взяли для себе щось корисне для планування місяця. І до нових зустрічей на нових розкладах. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Па-па!